Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі. Ой, згадала пісню. А чи часто ви, друзі, ходите в ліс, аби послухати спів пташок? Та якщо ви захочете послухати, як кує зозуля, вам це не вдасться, бо вони перелітні птахи і вже відлетіли в теплі краї. Привіт! З вами Емілія Гармата, і сьогодні я розповім про цих маленьких пташок. Зозуля звичайна. Це пташка родини зозулевих, гніздова і перелітна. Вона має довге тіло сорок сантиметрів, крила двадцять два сантиметри, а хвіст у неї заокруглений. Вага зозулі всього лише сто грам. Забарвлення переважно сіре. Тривалість життя цієї пташки дванадцять років. Зозулі мешкають по всій території України. У лісах, степах, парках та навіть у горах на висоті три тисячі метрів. Ці птахи перелітні, зимують у Південній Африці, Південному Китаї та навіть на островах Зондського архіпелагу. В теплі краї дорослі особини відлітають на початку вересня, а молоді в жовтні, повертаються не раніше травня. Цікавий факт: самці із року в рік повертаються на ту ж ділянку і відразу починають закликати подруг своїм дзвінким ку-ку. Самиці відкладають яйця в гнізда інших птахів. До кожного кладуть по одному яйцю, попередньо викинувши одне чуже, щоб господарі нічого не запідозрили. Зозуленя вилуплюється на дванадцятий день. Через вісім годин після появи на світ починає виштовхувати з гнізда решту яєць. Якщо пташенята господарів вилуплюється раніше, підкидьок виштовхує і малят з гнізда. Зозуленя з'являється на світ сліпе і голе, і прийомні батьки обігрівають його. З четвертого дня життя пташеня починає наполегливо вимагати їжі. Ці птахи ростуть дуже швидко і вже через три тижні вилітають з тісного гнізда. У шість тижнів молода зозуля вже повністю самостійна, тому восени здійснює свій перший політ на зимівлю.
У кількох європейських та африканських країнах зозуля охороняється, бо приносить багато користі, поїдаючи комах шкідників. На жаль, багато птахів гине під час перельоту до Африки. Вони потрапляють в пастки для перепілок. А як же мігрують птахи? Більша частина летить на висоті п'ятсот дві тисячі метрів, а це висота двох-чотирьох ейфелевих веж. Деякі крилаті піднімаються майже на сім кілометрів над землею, а отакі маленькі, як зозулі, летять не так високо, долаючи чотири тисячі кілометрів. Швидкість їх польоту тридцять кілометрів за годину. Спів зозулі пов'язують з поверненням весни. Ця пташка згадується у багатьох казках, піснях та художніх творах. Ну що ж, будемо чекати на повернення цих маленьких пернатих. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!